Доброго дня, мої дорогенькі! Хочу вам сьогодні прорекламувати і запропонувати ось такі чудові жіночі набори. Це для дівчаток, кому виповнилось п'ятдесят п'ять років і більше. Що входить в цей набір? Ось така сиворотка чудова для обличчя з підтягуючим ефектом, тут тридцять мілілітрів. Ось такий чудовий денний крем з ес пе еф фільтром, підтягуючим ефектом п'ятдесят мілілітрів. Ось такий нічний крем, е, оновлюючий п'ятдесят мілілітрів. І ось такий кремчик для шкіри навколо очей п'ятнадцять мілілітрів. Оце, е, це відносно нові продукти, оці продукти вже були, а оці дві от від-, недавно з'явилися. Е, ця серія у нас дуже популярна, серія Енью. Дівчата її дуже люблять, вона дуже класна, зарекомендувала себе як омолоджуюча серія і дуже-дуже її, ну, полюбляють. Вона у нас дуже популярна і класна серія з видимим ефектом. Результат є. У мене таких наборів на сьогоднішній день аж чотири. Раз, два, три і чотири. Набор складається з чотирьох, з чотирьох одиниць. Якщо подивитись ціни в каталозі, то е, такий набор сиворотка з кремчиком для очей стоїть шістсот гривнів. І набір ось таких кремчиків день і ніч буде п'ятсот тридцять дев'ять гривнів за знижечкою. Ілі, якщо брати окремо, по триста гривнів крем. Тобто буде більше тисячі гривень, тисяча сто гривнів, тисяча сто сорок гривнів буде весь такий ось набір. Е, в тому каталозі, що закінчився в жовтні місяці, така була розкішна, просто розкішна акція. Весь такий набір обходився в сімсот гривнів. Дівчатка, запитуйте, ще буде чудова знижечка від ціни сімсот гривнів. Запитуйте, поки наборчики є у такій чудовій ціні. Жду, чекаю ваші дзвіночки.